Ну і нарешті про те, як почуваються діти, яких розібрали з розбомбленого росіянами Охматдита по інших лікарнях столиці.
Наша Тетяна Демух щойно повернулася із цих лікарень і зараз розкаже, як почуваються дітки.
Місце останнього шансу на порятунок.
Тобто вже пішов третій рік, як ми в Охматдиті тут на гемодіалізі.
Діти називали його своєю домівкою,
Там гарно, там можна где походити.
де попри усе горе було чути сміх. Вмить Охматдит цілеспрямовано зруйнувала Росія. Х-101 поцілила чітко туди, де транспортувати дітей в укриття було важко. Токсикологічне відділення, в якому проводився життєнеобхідний гемодіаліз.
Рахуємо, що там було понад 35 людей в цьому корпусі, і за наявною в мене інформацією, як мінімум 9 пацієнтів перебували саме на діалізі. І це та була група ризику, яка при першому погляді нас, ну, якби визивала найбільше занепокоєння.
З дивом врятованою дівчинкою, що опинилася в епіцентрі подій, ми зустрічаємося вже в іншій лікарні. Соломія 3 роки чекає на нирку.
Скло в око і в голову. Діалізі. Дивилась телефон. Дивилась телефон. І як то воно попало, вот, то я просто это відключилась.
З мамою Оксаною вони були розділені. Соломія на діалізі, мама в укритті. Чи хтось вижив, не розуміли.
Було тяжко дихати. Я стала кричати. Ця пилюка бетону сідала на горлі. Я навіть не уявляю, що вона пережила. Ну, що вона не може нічого зробити, вона просто безпорадна. Але на той момент вже в діалізному залі були лікарі.
Вони побігли рятувати дітей ціною власного життя.
І я бачу, там просто тіло лікарки лежить. Я взагалі не зрозуміла, ну, хто це. Вона була не схожа на себе.
30-річна Світлана Лук'янчук, львів'янка, лікарка-невролог, загинула. Щойно стало відомо про приліт, в Охматдит тисячі людей пішли допомагати. Цей обстріл приніс багато горя, але водночас показав нашу неймовірну згуртованість. Цивільні, військові, медики передають бетонні блоки, носять їсти. Тут кожен при роботі. У людяності є ім'я.
Влад, я колишній військовослужбовець.
Денис.
Скільки вам років?
18.
Марина, я адвокат.
А я Святослав.
Відповіді короткі, бо є робота.
Тому що я українка, люблю свою країну і своє місто.
Я доїжджала на Київський вокзал, коли це трапилося, і одразу з валізами сюди, щоб допомагати. Взяла бутлі води, скільки змогла.
Швидкі одна за одною розвозили дітей.
В той момент було дві операції, І під час операції стався
Кожен шукав своїх. Рятувальники тільки повторювали – під завалами можуть бути люди. Пані Оксана шукала свою доньку, і тут довгоочікуване.
Оксана, діти живі, Соломія жива, всі діти живі. Ми обнялися, вона каже: мама, я так молилася і плакала, щоб ти була жива.
Нині ж в стінах лікарні тиша. Нове приміщення Охматдиту в аварійному стані. Тут майже всюди вибите скло. Дітей наразі немає. Всі з відділень евакуйовані до інших лікарень. Розбір завалів вже закінчили. І президент, і уряд пообіцяли – Охматдит відновлять.
Є перше рішення 100 мільйонів гривень на підтримку Охматдиту. Буде ще 300 мільйонів. Будуть інші рішення і для Києва, і для міст Дніпровщини, і Донеччини. Всіх обов'язково ми підтримаємо. Всім дітям, всім сім'ям, всім, хто постраждав, допоможемо.
Долучаються бізнеси, меценати, фонди, іноземці, блогери, зірки та прості українці. Ви теж можете долучитися. Посилання на рахунки ви бачите на екранах. Тетяна Демух, Олександр Решетніков та Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.